Доброго дня, ми з Херсону. Е, Я вам раніше розповідав, що по суті зараз йде дронова війна між нашими військами і військами, військами ворога. Е, Наші дрони, ну от ви знаєте, наприклад, да, такий підрозділ Мад'яра, який е, скидує за добу до одного терабайта інформації для, арти, для нашої арти. От. Е, насправді така ж сама ситуація і, і у ворога. Дуже багато е, дронів висить над Херсоном, над Херсонською областю, залітають і бачать все, е, що ми робимо, куди, куди ми пересуваємось. От зараз зі мною сидить е, один з операторів е, і лю- е, дронів, і людина, яка у нашому підрозділі відповідає за перепрошивку, за багато чого, яких речей, речей, я не буду його називати. Просто пару слів. Е, Скажи, будь ласка, е, оця пушка, яка, е, яку ми хочемо придбати, яка може знімати дрони з неба, це реальна історія? Це реально може працювати?
Так, реально працює, подавлює як G P S-сигнал дрону, що він перестає бачити, де він саме позиціонує- позиціонується. А також є такі антидронові рушниці, які подавлюють повністю як G P S, так і канали управління. Що це дає? Це дає те, що ворог перестає бачити зв'язок між сам опер... точніше, оператор перестає бачити зв'язок між дроном та своїм пультом, який він керує. І дрон улітає в непонятному напрямці за вітром, тому що він не бачить, де він знаходиться, і він не може не повернутися додому, не зробити свої справи, тобто зняти позиції наші для коригування підарської артилерії. Та й такі.
Тобто, тобто це реально існує. Е, Звісно, що фабричні вони дуже дорогі, там, да, від восьми тисяч,
Від е, та на зараз е, более така, як, ну, що працює коректно, сто, е, коштує від дванадцяти та
від дванадцяти тисяч доларів. Вот. Е, Хлопці з Миколаєва начебто е, роблять щось. Ми розуміємо, що це всю, всю апаратуру можна скліпати і в наших умовах. Може, це буде коштувати півтори, да, може дві тисячі доларів.
півтори, дві.
Ще не знаємо, вони тільки в, в процесі. От. Але це реальні речі, які можуть знімати ворожі дрони, бо збити дрон е, з калаша чи з е, дашки майже неможливо. Бо вони висять на відстані більше там, двохсот метрів, да, Андрюш? Де, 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 де вони літають?
Ну, робоча висота триста метрів, триста, від трьохсот до восьмисот метрів.
Ну, збити можливо з е, калаша?
Можливо, але він мел- мілкий і
Його не видно, бо його майже не видно, да. Ми навіть візуально їх А е, рушниця ця, вона захоплює, е, ідентифікує, це наш чи не наш, я правильно розумію?
Так, так.
Якщо є наш, вона його глушить, він або летить за вітром, або навіть падає.
Неправильно. Якщо наш, воно пропускає працювати, якщо ворога, то
Ні? Ну да, да, да. Ну, да, вона його глушить і е, таким чином мінус, мінус один дрон, чи два, чи п'ять, чи скільки ми зможемо заловити. Це реальна ситуація. Тому е, звертаємося до волонтерів. Зараз ще конкретики немає, але вона буде пізніше. От, скільки це коштує, і будемо потихеньку їх замовляти. Це е, буде програма «Виколи очі ворогу». Так?
так.
<laughs> Дякую.